В роботі Audi e-tron 19-го року в такому гарному кольорі, як Ocean Blue Metallic. Але в авто не працює передній мотор. Автівка вже була на офіційному сервісі Audi, який зробив висновок, що треба міняти передній інвертор. Так як сума досить велика на нову деталь, а політика Audi забороняє встановлювати беушні запчастини, тому власник прийняв рішення замінити на моєму сервісі беушну запчастину з іншого авто. Моя задача запрограмувати та замінити фізичну деталь. Зараз подивимось, які помилки на приборній панелі. Повний привід, несправність, дві помилки. І в нас по діагностиці електропривід закодований, але він не виходить на зв'язок. Приступаю до розбирання підкапотного простору. Хтось вже до мене був тут і ось цей фіксатор так сяк вставив. Ну, то ладно, таке. Щоб зняти оцей короб, він суцільний, треба зняти двірники. Зйомником спеціальним ось тут відкручується і зйомником знімається. Це потрібно, щоб дібратися до останнього болта. Тут вони відкрутилися, їх три. 1, 2, 3. І там за цією панелью, ось цією, четвертий болт. Єтрончика вже підняли і треба відкрутити ось цей захист, щоб він не заважав стіканню рідини. Вже від'єднав підігрівач. Ось тут зверху він був. І треба знімати ось цю балку, щоб дістатися до інвертору. Триває процес розборки. Ох, як я вже багато тут розібрав. Ось ця алюмінієва балка. І неймовірно тяжко зняти. Треба ось тут все розібрати. Акумуляторну батарею на 12 вольт, яка знаходиться ось тут. Теж її зняв, від'єднав два патрубки, трохи злилось антифризу. І все це заради того, щоб дібратися, я не знаю, покажу вам чи ні, ось до цього болта. Воно він.
Але щоб до нього дібратися, треба зняти ще ось це, оцей поддон. Тобто все це треба розібрати. І я зауважу, що не на всіх комплектаціях є цей захист. Цей захист, і тут знаходиться інвертор. Треба зняти обов'язково захист, бо так інвертор не зніметься, а він кріпиться на 4 таких болтах. Он як той. Ось так зробили тяжко. Треба зняти залізний захист батареї знизу. І болти закручені на герметик. Їх тут два. До цього лівого простіше дібратися, до правого, трохи складно, бо заважає патрубки і жут кабелів. Але все можливо, коли є добрий інструмент. Нарешті зняв захист інвертора. Ось його партномер. Інвертор не виходить на зв'язок. Зараз від'єднаю високовольтну лінію. І ще знизу, якщо бачите, чорний роз'єм, низьковольтна частина управління. Зняв кришку з інвертора нарешті. Ось так вона виглядає. І ось тут знаходиться шина від інвертора і від двигуна йде. Інвертор нарешті знятий. Ось знизу роз'єм. Справа патрубок охолодження і зліва патрубок охолодження, високовольтна шина і сам інвертор. Процес зборки триває. Зараз будемо високовольтну кришку ставити і невеличка пасхалка на майбутнє. Треба герметик наносити, фіксувати різьбу на болтах. Зараз це зробимо, щоб тут трималось, бо тут основна електрична напруга. Майже все зібрано. Залишилось прокачати систему і закодувати авто. Зараз відкусуємо заводську пломбу.
Ось так виглядає заводська пломба AUDI. І так, після заміни інвертора на приборній панелі будуть такі ж самі помилки. Це із-за того, що потрібно програмування. Зараз я зайшов в 51-й блок переднього привіда. Це в нас інвертор. Зараз процес заправки. Щойно відкачав з бачку. Треба, щоб видно було електроди. І все це добро буде заповнюватися ось такою оригінальною рідиною G13. Все під пломбою. Дякую. І зараз ми дистильованою водою все це розбавимо, ще додамо пару банок і будемо заправляти. Зараз система під вакуумом. Пройшло вже 5 хвилин. Система тримає. Тому можна зробити висновок, що все герметично. І зараз буде заповнюватися рідиною охолоджувальною бачок. Потім через діагностику відкриватися клапана, включатися насоси і прокачувати всю систему. Зараз буде зніматись захист компонентів з 51-го блоку, як ми бачимо, на ньому захист активований. І треба через онлайн-систему, бо ще ключ підв'язаний, не тільки захист, а ще й іммобілайзер підв'язаний до 51-го блоку. Виключити запалення потрібно. Клацає ключ, щитує катушка. Так, включити запалення. Помилка по приводі, яка й була. Зараз буду входити в систему GRP. Вона тільки у офіційних дилерів є.
Зараз йде відправка даних на сервер. І повинна відповідь прийти, що прив'язався іммобілайзер, тобто ключ до блока інвертора, і знявся захист компонентів, що блок не крадений. Ні, не допомогло. Ті ж самі помилки. Авто не їде. Нарешті інвертор демонтовано. Він, на жаль, не виправдав своїх очікувань і не прив'язався до автомобілю. Тому він відправляється назад на розборку. І ми вже замовили інший. З такою ж самою буквою наприкінці, як і в нашого єтрончика з самого початку. Тому будемо сподіватися, що на цей раз прив'яжеться, пропишеться іммобілайзер, зніметься захист компонентів і все буде працювати. Бо розбирати це все досить і досить довго і складно. Встановив вже новий інвертор на двигун, закріпив його і все це зверху треба зібрати. Потім буде програмна частина. Заміна блока 51-го на AUDI e-tron, 19 рік. Все справно. І вже добре. Авто наразі повна шкала, все працює, повний буст 100%. Коли передній мотор був несправний, було десь 55% і вище не підіймалось. І ще працює рекуперація. Коли передній двигун не працював, вона десь посередині була. А логіка така управління мінусом. Можна зробити дві градації, буде посередині, і потім, коли натискати гальма, підзарядка доходить до 100%. І нарешті фінальний етап ремонту. Вже майже все зібрано, всі кліпси на місці. І хто дивився мої попередні відео, дуже знайомий ящичок. Зараз його будемо встановлювати. Все зібрано, закодовано, іммобілайзер прописався в системі. І зараз тестова поїздка, щоб перевірити охолоджувальну систему на завоздушення.
Рекуперацію перевіряю. Все працює. До машини підключена діагностика. І все це в реальному часі буде перевірятися.